Маємо зараз дуже великий вибір в Європі у нас на складі автомобілів BMW, а саме електро, тому у нас є і BMW i3, і i5, і i8, і нові iX. От такого типу. Кому кого цікавить, звертайтеся, покажемо, перевіримо і на протязі одного робочого тижня доставимо вам під замовлення. В даний момент сьогодні у нас на огляді нашому клієнту на замовлення ось такий автомобіль. Ми його сьогодні оглядаємо, даємо всю інформацію, фото клієнту більш детально і плануємо його доставити в Україну на замовлення нашому клієнту. Відправили всю інформацію нашому клієнту по автомобілю BMW i3S. Його повністю все влаштувало, так як автомобіль має повну сервісну історію, не має страхових випадків, має всі відмітки по ТО. Це BMW i3S 2019 року, 55 тисяч пробігу. Автомобіль не має ні одної пошкодженої деталі, не має ошибок, дефектів. Автомобіль в ідеальному стані. Ми все йдемо по такій дорозі, тут люки, нерівності. Ну, в принципі, якихось там замечаний я не чую по їзді. Поліцейський проїжджає нормально, реагує на газ теж хорошо. Камера навігації, все робить, все, ошибочок ніяких я не бачу.
Загрузили автомобіль BMW i3S 2019 року і доставляємо автовозом з Німеччини в Україну.
Сьогодні до нас приїхала BMW i3S 2019 року з Німеччини для нашого клієнта. А вже завтра ми поїдемо на митницю розмитнювати це авто. Наступний етап – це розмитнення авто. Ми приїхали на митницю і будемо розмитнювати наше авто. Розмитнення авто займає 1,5-2 години. Після того, як машина заїхала в зону митного контролю, скануємо всі документи та готуємо митну декларацію для подання на митне оформлення. Все, ми вже розмитнили нашу BMW, яка до нас приїхала нещодавно. Обов'язкова умова після розмитнення авто перед постановкою його на облік в органах МВС – це сертифікація транспортного засобу. Документ, який видається на транспортний засіб, називається свідоцтво про допущення транспортного засобу для пересування дорогами України. Ми підготували всі необхідні документи про розмитнення, сертифікат відповідності, договір купівлі-продажу та страхування. І завершальний етап. Ми вже передали власнику ключі від BMW, яку ми привезли для нього з Німеччини. Бажаємо гарної дороги!